Ось знаєте, буває якісь такі і величні собори, красота духовна, а у вас простота духовна. Отак, так як вдома. Прийшов і ніби ти відчуваєш, що ти тут серед своїх людей. Хоча ти осознаєш, що ти рідко сюди появляєшся, взагалі нікого не знаєш, але дивлячись на ваші лиця, лиця струджені, обремлені турботами і переживаннями сьогоднішнього дуже нелегкого часу, ти десь там, у цій зморщості, у цих таких старчеських очах, і разом з тим, дивлячись на ту лавочку, яка стояла, і біля неї стояла дитинка, це все дуже, знаєте, поєднується і говорить про одне, що ця дитинка знає, що тут є місце її. І та бабця знає, що тут її місце, що тут чекає її чудовий отець Андрій. Але саме головне, що тут чекає найкращий в світі, люблячий, всемилостивий, довготерпеливий Бог, Творець, Месія, Спаситель Еммануїл, Ісус Христос. Дякую Отцю Сергію, що нагадав нам, що ми стоїмо на порозі великого свята Різдва Христового. Тому, браття та сестри, знаєте, коли ти їдеш додому, до мами на Різдво, ти заходиш, вона тебе обнімає, таке саме стареньке, дивишся на отих двох молодих особ, і я згадую свою маму з таких років. І ти говориш до неї вітання народженого Спасителя, і чуєш відповідь щирої люблячої людини. Тож так як ви, це велика родина православна, так як я прийшов до своїх рідних людей, я також хочу звернутися до вас словами наступаючого свята, бо більше вас не побачу вже в свята. Христос народився! Браття та сестри, знову ж таки зв'язано з колядкою. Колядка наша благочестива, древня, говорить, тут тепленько і гарненько. Знову ж таки комплімент вашому храму. Тут тепло фізично. По спині даже піт тече, значить ми добре молимося. Це ознака доброї молитви, в прямому і переносному значенні цього слова. Тут добре духовно. Ти прийшов до своїх людей, де єдиними устами, єдиним серцем ми славимо Спасителя, Матінку Божу і святих угодників Божих, одним із яких сьогодні є дивно прославлений святий Іоанн Праведний Отець Кронштадтський.
Браття та сестри, це свята людина, яка жила, можна сказати, зовсім недавно біля нас. Ну, в плані духовному біля нас. Тобто це не далекі-далекі якісь століття. Мені одна така немудра людина говорить, вона розумна, але не мудра, говорить, ну щось там батюшки говорять про якихось таких святих, дуже древніх, а хто знає, чи це правда. Розумієте, такі розумні, но не мудрі людині важко щось потім пояснити. Як правило, і не потрібно щось пояснати. Взагалі наша православна віра, вона ґрунтується на слові віра. От сказати, що матін, Матінка Божа народила Ісуса і стала, народила фізично і осталася дівственницею. Людина, яка мудра, але без віри вона не зрозуміє цього і скаже, що це щось, щось вигадане. Але, браття та сестри, нам достатньо того, що ми віримо і віримо свято. Тому, браття та сестри, ми об'єднані сьогодні єдиним поривом нашої православної віри. Правильно славити. І ще не народилася та людина, яка своїми шибко умними, браття та сестри, мізками починає щось обґрунтовувати. Да, зараз такий час, браття та сестри, що багато хто на себе тягне оцю, знаєте, роль якоїсь судді і вказують нам всім перстом, куди молитися, як молитися і коли молитися. Але, браття та сестри, нема нічого вічного під сонцем. Так і все це пройде, як пелена. Але віра Христова була, є і буде. Істинна віра. Не та, яка суєта, суєти томлення духа може підімняти під себе. Віра Христова пережила не одне покоління, не одні імперії. Багато хто заявляв, що покаже попа останнього по телевізорі зовсім недавно. Але на задвірках історії остаються ці люди, нерозумні люди. А Церква Христова і вірні Церкви Христові як були, так і остаються. І, браття та сестри, для нас зараз в такий нелегкий час ось така молитва до святого Іоанна Кронштадтського дуже необхідна. Це як хліб, це як вода тепер. Повторюся, він на, фактично нас от жив в нашому часі. Гавриїл Угрібадзе, дивний угодник Церкви Христової, говорить, що людям, її, їхньому розуму потрібно щось надзвичайне. І він показує такий приклад.
От людині дай зараз Ніколая Угодника тут, вже. Людині дай царицю Тамару тут і вже. Людині дай святого Пантелеймона тут і вже. Пантелеймон буде лічити в Острозькій лікарні. До нього всі будуть приходити, він буде всіх ісцеляти. Тамара буде керувати, рівноапостольна цариця Тамара буде керувати державою, і це буде все дуже-дуже-дуже побожно. Ніколай Угодник взагалі це чудотворець, який буде допомагати всім і вся зразу. Це перша думка людини. Але коли каснець, коснутися глибше, повірте, що знову ж таки людина нічим не відрізняється в будь-які часи. І якби зараз тут стояв серед нас угодник Божий Миколай, він би точно став отам біля дверей. Знаєте, як його вибрали на шлях святительства? Ну, звичайно, це благочестива людина. Це людина, яка народжується один раз на тисячу років. Бог його вів до того, але було одне «но» – людський фактор. Видіння одному єпископу і каже, хто перший прийде до церкви сьогодні, той буде єпископ. Казалось би, ну що тут такого? Але правило віри і образ кротості, ось з цього все починається. Це недалеко, браття та сестри, не щось маленьке, прийти своєчасно в храм. І ось він, який навчений так робити, стояв би там і пускав би всіх нас. Сказав би, ні, браття та сестри, треба прийти завтра на недільку, прийти на вісім ранку, не пів десятої, не начало одинадцятої, не десь там колись, а на вісім. Чи коли там вас об'являється. Люди прийдуть раз, другий раз, ну святитель Миколай, все-таки треба подивитися. І на третій, четвертий, п'ятий раз, прості таке слово, люди завиють і скажуть, нам не треба такого Миколая. Так само Пантелеймон, браття та сестри. Ми хочемо вже і зразу. Але для того, щоб було вже і зразу, треба потрудитися. Знову ж таки, святий Пантелеймон не просто Бог дає, не я своєю силою, а Бог мені дає ось цю милість. Але умова була святого Пантелеймона до більшості. Ти повір. Не просто казати двадцять п'яте грудня, сьоме січня, пощу, не пощу. Знаєте, така зараз є методика. Мені от багато хто каже, батюшка, ну ті самі мудрі, розумні, але не мудрі. Батюшка, не те, що гріх, те, що в губу, а те, що з губи. Ну багато зараз таких грамотних є, які вчать, вчать, як вірити.
А Пантелеймон скаже: ні, ти відкинь все і вся. Так, як говорить Церква Христова, ось так ти, ти попось, ти помолися, ти псалтир почитай, на служби походи, а тоді приходь до мене в Острозьку центральну лікарню, і я тебе там прийму і дам тобі ісцілення. А дати вже, так і мені не під силу. І знову ж таки, і то нам не сподобається, браття та сестри. Ну я це розумію, бо ми є люди. Ось якщо вже і тепер це добре, а якщо треба потрудитися ще не, не один день, це дуже-дуже вже не так, як ми хочемо. Так і дивний угодник святий Іоанн Кронштадтський. Це людина глиба, це духовна велич. Але він не був якийсь, знову ж таки, прислан десь із космосу, і хтось розуміє, хтось хоче зрозуміти це. Це така сама людина, яка жила у цьому бренному і суетному світі. Але знову ж таки є одне «но». І це «но», браття та сестри, я хочу наголосити, це батьки. Ось тут я хочу наголосити. Знову ж таки, я згідний, що святий Іоанн, він був вибраний Богом. Це так само людина із тисячі, тисячі, тисячі. Але які батьки благочестиві! Вони з самого дитинства, так само, як от, отут лавочка стояла і дитинка на ню хотіла сісти, маленька лавочка для неї, так само батьки не просто гладили по головці. Дитина змучена, хай в неділю поспить. Ходить в школу, вона перевтомлена, хай поспить неділю. А ні, браття та сестри, а треба акуратно, гарненько збудити, приголубити, обняти, сказати: дитинко моя, моє те серце, іди но в святий храм, ось туди тобі треба, я тебе просто прошу, так мене вчили, я тебе вчу. Ось так нам треба, ось так робили батьки святого Іоанна. І це, браття та сестри, все настільки разом об'єдналося, що це став величний світоч нашої церкви Христової, який жив у, у сьогоденні. Він відчував те, що відчуваємо ми тепер. Йому не чужді були проблеми сьогодення. Уже прогрес дихав потилицю. Але він не раз сказав, каже, найперше шукайте Царства Божого, а все інше прибудеть вам. А що ми шукаємо? Я далеко не втік так само. Ми купимо шістнадцятий айфон і подаримо дитині.
Но, не, ну ніякому разі не відкриємо Святе Письмо разом з дитиною, не прочитаємо довгими томними вечорами, зимовими вечорами, коли є час з п'яти вечора до десяти вечора, не прочитаємо Святої книги. Відкрийте сьогодні в себе вдома, найдіть Біблію, Євангелію. Простіть, але даю гарантію, що більшої половини вона отакий, отака пилюка, слой пилюки там буде. Тому що ми не читаємо. А потім ми взиваємо до Бога: Господи, чому мені так? Чого моя дитина така? Чого таке в світі робиться? Да з того, що треба почати перш за все з себе. Міцна сім'я, міцна держава. Так було, і то дуже мудро було, правильно було. Ми є храм, ось тут є храм. І якщо тут буде храм, тут буде любов, то та любов звідси буде передаватися вашим дітям, вашим онукам. А, а айфон, чи планшет, чи телевізор, ну точно Царства Божого не прибавить. Простіть, але це так. Я не кажу, що багатство це погано, не подумайте, що я зараз засуджую багатство. Є безліч святих, яких Бог благотворив, вони були багаті. Але поряд з тим вони були багаті своєю вірою, любов'ю до ближнього. В частності святий Іоанн Кронштадтський. Дневники його дивні. Є така книжка в нього «Моя жизнь во Христі», це за, за записи його, його життя. І він казав, що по-простому говорю, через його руки приходили мільйони рублів на той час. І він все це пускав для бідних. Розумієте, ось, ось шлях блаженства, шлях святості. Хтось пустить їх на те, про що не хочеться зараз пере, пере, перечисляти, а хтось, такий як Іоанн Кронштадтський, пускає їх на ближніх. Євангелія каже нам, яка тобі користь, якщо ти прибереш весь мір, а душу занепастиш? Ніякої користі. І навіть розум нічого не дає, коли в тебе нема мудрості. Начало премудрості – страх Господень. Браття та сестри, я починав про те, як приходити в храм Божий своєчасно. Хочу зауважити, що святий Іоанн Кронштадтський кожен день служив літургію. Уявіть собі.
Ось давайте зараз таке запитання до вас. Кожному з вас даю запитання. Давайте ми завтра проведемо благочестиво день. Зранку встаємо, читаємо правило. Якщо знає хто, хто що це таке. Потім відвідуємо хворих в лікарні. Потім шукаємо бідних, даємо їм жертву. Потім знов псалтир молимося. Потім відвідуємо стару людину в селі, друбаємо дрова, щось там ще робить. Читаємо Святе Євангеліє, так цілий день. Браття та сестри, повірте, це, це, це біда, але надовго так нас не хватить. А людина, святий Іоанн, він кожен день молився. Я для вас відкрию тайну, що це не просто так прийти через силу до церкви. Священник готується по декілька годин до служби. Вичитує правило. Священник служить вечірню з вечора. І це кожен Божий день. Якщо не в себе нам в Кронштадті, то в тому місці, де він перебуває в той час. Є історичний факт, він перебував, я думаю, що і в багатьох місцях Західної України, але я читав про Харків. Він був свій час в місті Харків. На площі, де не просто щось запалюють, якусь мінору, якісь там свічки, якісь там ще щось. Зібралися люди, щоб почути істинне світло, істинну лампаду побачити, святого. І історично вісімдесят тисяч людей прийшло буквально за годину. Отак переказали, люди зі всіх, зі, зі всіх окраїн прийшли у Харків. Він проповідував і зціляв. А потім каже, вибачте, я мушу піти на вечірню, бо завтра я буду в цьому ж самому соборі служити літургію. Приходьте тоді. Ось так, браття та сестри, життя благочестивого християнина і в частності святого угодника Божого. Це не просто, не просто світити людині. Дуже часто людина, яка світить, вона може згоріти, але згоріти заради ближнього. Ось так, як жив святий Іоанн Кронштадтський. Постник, молитвенник, ближнього любив, Бога любив, а все інше прибуде тобі. Все інше Бог тобі дасть. Скільки тобі на потребу? Зовсім малесенько. І ось, браття та сестри, сьогодні знову ж таки молячись, я взаміт, зауважив вас ікона святих, до святих трьох дівчаток Віра, Надія, Любов, Матера Софія. І зауважив, звичайно, що знизу є спікетер, така бумажка, де тримає сама менша е, любов, і там слова, що може від мене забрати любов?
А значить, що таке любов? Це Бог. Що від мене може забрати Бога з серця? Ніщо. Сам ти себе можеш забрати, от сам ти себе можеш знищити. Тому, браття та сестри, це також мама з дітьми, це також показник, як живе сім'я благочестива. І ніхто і ніщо не може зняти із того шляху спасіння. Це непростий шлях, тим більше в такий час, як сьогодні. Але я скажу, хіба легкий шлях для Христа, шлях до Бога був завжди важкий, він ніколи не був легкий. Завжди хтось знаходив, сказав, та то якийсь Іван Кронштадтський не такий, як всі. Ксенія Петербурзька, то взагалі вона якась неправильна. Неправильна для людини, но правильна для Творця. Не раз Ісус каже, ті, хто перші, на жаль, можуть бути останні. А ті, що останні, можуть бути перші. От святий Іоанн був перший перед лицем Божим. І сьогодні ми до нього звертаємо молитви. Нелегкий час, час війни і духовної, і тілесної. Але, браття та сестри, Бог не в силі, а в правді. Тримайтеся ковчега спасіння Святої Церкви Христової. І ніхто, як тримається мучениця любов, ніхто не може вас відняти від любові, від Бога. Якщо, знову ж таки нагадаю, якщо сам, сам себе не віднімеш. Не дивіться на календарі, не дивіться наліво і направо, дивіться завжди прямо. І ось там ви побачите ледь жевріючий вогонь лампади Христової. Повторюся, шлях до Бога, він завжди був важкий, завжди був нелегкий і порой незрозумілий більшості. Але він є, і він має бути. І тільки так ми можемо спастись, іначе шляху нема. І ніколи не буде, ніхто ще не видумав. Тому, браття та сестри, хай по молитвах дивного угодника Божого Іоанна Кронштадтського всемилостивий Творець благословить вашу церковку, вашу громаду, вашого батюшку, всі наші села і міста, нашу багатостраждальну, зранену війною країну. Ми маємо бути єдині. Не просто на слові, а на ділі. І тільки так разом ми можемо побороти будь-які виклики сьогодення. І духовні, і зовнішні, тілесні. Молитва Ісуса. Дякую, Господи, що ми єдині, Отець, Син і Дух Святий, і дай Боже, щоб були єдині так і люди, яких Ти вручаєш мені в руки. Що нам мішає бути не єдиним? Ніщо. Ворог роду людського мішає. Тому не йдіть на совет нечестивих.
Тримайтеся віри Христової. Наша віра православна, наша віра веде нас до спасіння. В ній, в ній же утверждаємося, в ній же, в ній же спасаємося. Так робив подвижник Іоанн Кронштадтський, так робили мучениця віра, надія, любов і Софія, так робили інші святі угодники, так робіть і ви. І не шукайте, не, не блудіть манівцями, бо нічого нового не знайдете. Я не раз кажу своїм людям, кажу, ви знаєте, хтось сидить, ну, є храми, де хтось там танцює, співає, це їхній вибір. Я не знаю, може там і краще. Я там не був, але мені добре тут. Навіщо я маю шукати щось десь, якщо мені добре тут? І я знаю, що тут, де мені добре, тут я спасу свою душу безсмертну. І вам цього щиро бажаю. З наступаючим Різдвом Христовим, з наступаючими всіма різдвяними новорічними святами. Хай по молитвах дивного угодника Кронштадтського благодать Божа перебуває в сердечках ваших, в родинах і в нашій рідній землі Україна. Помагай нам всім Господь! Христос народився!